Упродовж вчорашнього вечора та наприкінці доби ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування дещо знизили вогневу активність і в основному проявляли себе поблизу Донецька. Так, близько двадцятої години бойовики з мінометів калібру вісімдесят два і сто двадцять міліметрів обстріляли наші позиції в Пісках. З двадцять першої і до двадцять другої години найманці вели вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів, гранатометів і стрілецької зброї по опорному пункту сил АТО в Красногорівці, а близько двадцять другої години по українських військових у населених пунктах Троїцьке, Новобахмутівка, Авдіївка працювала сто двадцятидвохміліметрова артилерія ворога. Поблизу Маріуполя о двадцять першій тридцять п'ять та майже опівночі по наших позиціях у Старогнатівці била артилерія калібру сто п'ятдесят два міліметри. А о пів на одинадцяту ночі окупанти зі ста двадцятиміліметрових мінометів та сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії обстрілювали Богданівку. На Артемівському напрямку о двадцять першій тридцять п'ять зі сторони Калинова сто п'ятдесятидвохміліметрова артилерія бойовиків била по наших позиціях у населених пунктах Розівка та Дружба. На Луганському напрямку з одинадцятої години дня і до опівночі обстрілів не було. Загалом за минулу добу двадцятого серпня бандформування шістдесят сім разів порушили режим припинення вогню. З них п'ятдесят один обстріл зафіксовано саме поблизу Донецька. Після опівночі і до шостої ранку двадцять першого серпня російсько-терористичні війська дещо збільшили збройні провокації. Близько опівночі двічі з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри найманці вели вогонь по наших позиціях у селищі Прохорівка, а майже о четвертій ранку артилерія цього ж калібру била по Старогнатівці, Лебединському та Богданівці.